Доброго вечора, ми з України.
Тема уроку: початкові вправи, як перемикати передачі на механіці. Давайте розберемося, як перемикати передачі на механіці. Тобто мова сьогодні піде про техніку перемикання передач і конкретно роботу рычага, а також розташування передачі, про те, як перемикати і вимикати ту чи іншу передачу. І дам одну дуже класну техніку перемикання передач, яка дозволить нікому не переплутати передачу. Для початку, щоб увімкнути ту чи іншу передачу, ми повинні знати, що таке нейтральне положення. Нейтральне положення – це горизонтальна лінія, коли рычаг знаходиться між третьою і четвертою передачею. Ось в цій точці. На цій лінії, іменно в цій точці, тому що тут є дві пружинки, які рычаг штовхає до себе, він повертається в цю точку. Якщо повертаємо від себе, то він пружинить в точку між третьою і четвертою передачею. Це те, що ми маємо знати, щоб правильно перемикати передачі. Далі найважливіша передача – це максимально розслабити руку. Для рычага багато сили не потрібно прикладати. Силою при переключенні ми можемо промахнутися і вимкнути не ту передачу, яку нам потрібно. Перемикання передач під час руху є такий метод, називається «Зняв-направив». Що цей метод нам дає? Дивіться, для початку рушаємо з першої передачі. Вмикаємо першу передачу, ввімкнули і поїхали. Ось, коли наступає час переходити на другу передачу, дуже часто водій робить ось такий рух. Не потрібно. Але навчання це може бути не... Ну, новичкам може бути це незрозуміло, тому що він може переплутати передачу. Давайте я вам дам метод, який може точно дасть особливо навичку. Ось, можливо, ніколи не плутати передачі. Повторю, метод називається «Зняв-направив». Ми їдемо на першій передачі. Ми робимо таку штуку. Знімаємо з першої передачі. У нас включається нейтральна. І рычаг вискакує конкретно між третьою і четвертою передачею. Потім знову прижимаємо до себе, вмикаємо другу передачу. Якщо ми хочемо перейти з другої на третю передачу, вмикаємо метод «Зняв-направив».
Все це робиться через нейтральну передачу. Ось цей метод дійсний при переміщенні передачі з першої на другу передачу. Як перемикається третя передача? За допомогою зняв-направив, зняв з другої передачі і просто штовхаємо рычаг вперед. Це буде третя передача. Яку помилку люди допускають? Вони намагаються зняти третю передачу, ручку напружується і швидко за все вмикають п'яту передачу або першу. Якщо ми намагаємося зняти третю передачу, то просто штовхаємо рычаг вперед. Таким чином спосіб включається четверта. Що стосується п'ятої передачі. Якщо вмикається перша передача, то вліво і вверх. Якщо права передача, то вправо і вверх. Але рух направляється замість осі. Такого руху робимо відштовхування великий палець вниз. Ось це те, що я хотів розповісти про переміщення передач.